Е, Члени комісії, е, питання на нашу комісію не розглянуте. тридцять дев'яте. Е, Що звучить в даному питанні? Про внесення змін до рішення Корсунської міської ради від двадцять третього нуль другого двадцять першого року номер три сорок сім вісім про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж та передачі у приватну власність земельної ділянки громадянину, громадянину Вихрестенко С В, громадянину Вихрестенко В С та громадянину Вихрестенко І С по вулиці Богдана Хмельницького, сорок чотири. Ну, це вони вносять зміни, бо я так зрозумів, в минулому проєкті рішення не було, що передати громадянину Вихрестенку Сергію Валентиновичу одну другу частки, громадянину Вихрестенку Владиславу Сергійовичу одну четверту частину і Вихрестенко Ілоні Сергіївні одну четверту частину земельної ділянки у приватну власність.
Ну там, скоріш за все, що в зв'язку зі смертю попереднього власника, чи як?
Площею десять, площею десять соток. Ну, мабуть, так. Да. Ну, це просто, що у попередньому проєкті рішення не було частки оцієї, тобто на одного, одного другого, а тим по, по одній четвертій. Оце якісь зміни.
Давайте голосуємо.
Прошу проголосувати. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За. За.
Все, дані питання вичерпані.